Ще на сьогодні у нас от діє холодний фронт атмосферний. З завтрашнього дня почнуть поступати на територію Чернівецької області теплі повітряні маси. І температура підвищиться, випогодиться на якраз 31 серпня, 1 вересня очікується підвищення температури до 22-27 градусів.
Окрім того, що 1 вересня на День знань буде тепло, в цей день також не прогнозують опадів. Тільки в горах в ніч з 31 серпня на 1 вересня йтимуть невеликі короткочасні дощі. Якщо ж говорити про початок наступного місяця, то до 5 числа опадів не очікується. Лишень температура повітря знизиться на 2-3 градуси. А вже 5 вересня на Буковину прийдуть невеликі опади. І дещо знизиться температура повітря. Якщо ж говорити про довгострокові прогнози, які були надані Укргідрометеоцентром, то в них йдеться про наступне.
Вони очікують, що до 14 жовтня, якби до Покрови, що буде комфортна погода, така більше на прохолодну літню подібна, так як вони виразились. Єдине, що ну, навіть для вересня будуть періоди похолодання, недовготривалі, невеликі. Ну, йде перестановка, перебудова йде на процеси зимові. І тому погода буде нестійкою. І очікують більшу кількість опадів за норму. Оце єдине, що буде характерно для цієї осені. Бо
Попри дощову осінь, вересень відзначатиметься комфортними температурами повітря в межах 20 градусів тепла. Проте будуть і недовготривалі похолодання. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.